Можете, можете.
Ну, это не в кайф.
Нормально. Ну, работать будуть професіонали.
Да, я ж до професіоналів і приїхав я. Не перший раз.
А що було півроку тому? Розкажіть, будь ласка.
Тут те ж саме було, почти те саме в крестю, диски вискакують, і між лопаток диски вискакують. І я обрав вашу клініку, тому що дуже хороший доктор, я чесно кажу.
А як ми поправили, як було? Давайте.
То як було? Та то як було? Супер було. <laughs> Все було десь дня 2-3 полежав. І був ось до сього дня супер хлопець, як бабочка був, а зараз як улітка.
Ви щось, скажіть, будь ласка, що так вийшло? Ви щось підняли?
Ні, я ліса. Собирав ліса, другий, третій ярус поставив і випали з того, я з ними з усією впав, і таке ще як спину ще поламав. А потім взагалі було так і все.
Ага.
Уже дотримуюсь те, що ви мені сказали, подушка, матрас, показав пастору, кажу, надо, бо кажу, ж я не транспортабельний буду. Він все поняв. Да. А це так вийшло, в церкві я ремонт роблю і собирав ліса. І випали, ну от випали я.
Я чув все, що ви казали.
Да, і это очень плохо.
Оце ж ми кажемо. Один повреждаючий фактор.
Я чітко, я просто так радий, що я попав.
Може повище, чи хай так, чи то Назар Іванович поправив.
Ні, ну ми потім поправимо.
Ага.
Почнемо з лейту.
Щоб зняти спазми з ваших м'язів.
Я в курсі, все я вже знаю. Ага. Що робити?
Ну, ви питали, що це таке. Це апарат Лейт, електрохвильова терапія води, і він впливає своїм електроімпульсом.
Да, що за апарат, да. Ага.
І енергетичний заряд в кожній молекулі, вона передає його пошкодженим тканинам, нервам і покращує імпульс.
Ага, отак от.
Да, працює на фарадеївському сигналі, на альфа-ритмах.
Це мені нічого не скаже, да, ну це інтересно, да.
Да, це фізика. Що я знаю? Що вона лікує біль, невралгії, невріти, переломи, набряки, захворювання хронічні, загострені, там, жовчного міхура, печінки, шлунку.
Ага.
Тобто прикладаєш по схемі на відповідні зони, на орган.
Ага. Ну оце
І
щас у районі таза, де ви прицепили його, приклеїли, да, я так поняв?
так, це електроди поставила.
То, ви знаєте, таке, як ви мені казали, як я лежу там в такій позі, це таке ощущення кайфове.
Тепло, тепло йде.
Та взагалі так, наче нам нічого не болить. Ну, так розслабило вообще. Ну, не знаю, така ж болі не чувствується в даний час. Ну, подсознательно воно то знається, що воно там болить.
На даний момент там порушення нервації нерву і спинний мозок, до кожної м'язи імпульс. Якщо там є перешкода, то наш апарат зчитує його і відправляє відповідний сигнал.
Ух ти.
Наша задача зараз зняти вам больовий спазм, потім вправити то зміщення, яке у вас внаслідок падіння.
Ой, а це ви десь я ще прибив вас, вибачайте, це ви тільки що десь нажали між лопаток.
Отут.
Ні, вище, вище, тільки що перед цим, ще чуть вище. О, отут болить щось.
А отут воно видно, що у вас трошки, ну, висунувся хребець.
А там я, ну, не чувствував, що болить.
А інервація йде легені і стравохід. Отак от.
Да, тяжело дихать, да, тяжело дихать.
Це все той сегмент.
А я до це, ну, мене там не боліло, може, це що боль забивала ту боль. А так не, між лопаток я знаю, що в мене там проблеми. Ну, думав, що там нема нічого. Ну, я як падав, коротше, воно мене вивернуло, поняли? І таке ощущення, я говорю, зараз поламався. Ну, питався за щось вже ухватитися, щоб не впасти, а воно.
Угу. Отут.
Да, о.
Ну, це бронхи, а отут у нас легені і пищевод.
Да.
Оце якраз у вас отут от забило, як піддих дало, да, і зараз
Да, і мені тяжело дихати. Оце не даром вже кажу, що 95 дня через 2-3.
спочатку.
Да, ну вона наболіло ж, воно ось. Зараз я мені зробите, я вже знаю, що я піду. Нормально не буду по стінкам лазити. Просто нерв ущемлений, і воно мені, ну, сковує движення. Оце отут щось ви робите зараз. Там теж якась точка.
Угу.
О, тут болить.
Угу.
Хоча не чувствував там болі. Есть. Не шукаєш, не обращайся до таких людей, які роблять. Там, допустим, як в Павлограді я був, теж об'явлення, що теж шукав, було мало таких бабок там поставалося, як раніше. Написано врач-мануальщик, ну, там диски, короче, розписано там протрузії, все таке. Короче, я дзвоню до нього, кажу, можеш, ну, ви можете це? Да, можу. Приїжджаю до нього і показую, що до мене болить, він такий: "Ні, я таке не вправляю". Така, що це? Я кажу, ви просто масаж, кажу, робите. Ну такі, знаєте, частники, типа на дому. От. Именно що Я тут після того почав якось шукати таких нормально, щоб врач, допустим, був, щоб знаючий, тому що спина це ж, мені кажеться, знаєте, не палець там поломаний там, або ще щось. Що спина це є дуже делікатне діло. І ось до вас попав і з радістю обращаюся.
Яка бішена реклама.
Да. Ну, я свої висказав своє мнение, то що я думаю, що
Ні, ну приємно, дякую.
Да.
Ну, взагалі, мануальна терапія — це така дуже делікатна справа, і кожна людина, його організм індивідуальний.
Да. Делікатно. Воспринима по-своєму, да.
Да, бо дехто може 7 днів відходити від мануальної терапії, хтось 3 дні, хтось там 10 хвилин. Це залежить від того, чи він колись її робив, яке його сприйняття больове, м'язове, наскільки він спазмований.
Да.
Є багато факторів.
Ну, я замітив одне, коли, допустим, ось в мене, да, випали диски, там з'їхалися, защемився нерв туди-сюди. І якщо в мене є можливість обратитися сразу, то я по своєму організму знаю, що обратитися лучше сразу, чим швидше, тим лучше. Того, що в мене було таке, що от я не мог знайти до кого, і в мене спина боліла, мені дихати було тяжело, там ногу тягнуло у мене. І це десь буквально пройшло десь місяця два-три. Вот. І просто після того, коли мені попав до врача, да, і він мені зробив, то я дуже довго відходив, мені дуже було больно, це ужас просто. Мені таке ощущение, що як по-живому одірвали, ну, типа і на місце поставили, такого, ну, ощущение таке. То я знаю по собі, що мені лучше сразу обратиться, ну, если есть возможность.
Ну то, що неврологи не зроблені, в принципі, за фахом, лікувати травму. От вам, пожалуйста. Той, не дивлячись на гостру біль, розслабляється і дозволяє зробити все, що треба зробити.
То
Де у вас найбільший біль пальцем?
у мене, короче,
Угу. Поперек. Да, зрозумів.
оце квадрати там, оце очень болить, очень просто.
А тут.
Ой, мамочки, тут просто.
Угу. Отак я придавлюю.
Да.
Ну, не так, що.
Дискомфорт, не так, щоб, а в дискомфорт. Ну.
Дискомфорт сильний.
О, оце от десь.
Так, хорошо.
Короче, в том районе там вот.
Чуть приподниміться, я валик сюди під живіт переложу.
Да, без вопросов, сейчас, сейчас, сейчас.
Легше стало підніматися?
Не, там болить просто. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Угу.
А, О, о, а, да, чуть-чуть.
Угу. От тобі вже і тест. А так легше.
О, о. Оце боль. Так ще нічого не робили.
Постарайтесь живіт розслабити, щоб м'ягенько-м'ягенько, отак покачать, качнуть його.
Я знаю.
Все, тут уже.
Я в курсі, я знаю, тільки скажіть коли.
Не, вже буду включать, просто ваша задача, можно, ваша задача вот туда.
Отак можна, якщо так? А! У мене звело між лопаток. А!
Ух ты.
Між лопаток звело. Ой-ой-ой. А! А! А!
Там вроде движется свободно всюду.
А! А тут там звело.
О, а ну сейчас.
Да, тому що так пішло, наче так, знаєте, попруга пішла через дорогу, з руки до руки.
Да. Ой, да вы настрадались, я смотрю, хорошо. Ой-ой. Так, я стучу кулаком, де неприємно або больно, ви сразу мені кажете.
Да. Давайте.
От стукнули.
Да, нічого не чую. А тут чуть-чуть неприємно. Тут нормально.
Ну, тобто легше, чим було.
Да.
Хорошо. Хорошо. Тепер попробуємо тепер вернути сюди.
Давайте, скажіть, я піднімуся.
Ну, вроде.
Ой, між лопатками щось, ну ви що, да, щось не то пальто.
Сейчас раскачаем, чтобы таз качался.
Да, давайте.
Сейчас.
Ого, ага. А це да. От того місяць чуть назад. От тут десь, о, тут десь в цьому районі.
Ну вот.
Десь плюс-мінус, не пойму, боль така якась.
Угу.
Не боль, а тупий якийсь. О, тут, да. А!
Ощущение вниз живота пошло?
Да, страшно. Аж голова закрутилася, там неплохо чуть-чуть. Аж знаєте, таке ощущение, що в мене ліва нога, наче коротше, ніж права, таке ощущение.
Уже не.
От мені ощущение, ну, не знаю, просто так якось подсознательно мені, да.
Ну, может, капельку, капельку, левая чуть подтянута, да.
Ліве, наче, от чогось не знаю чого.
Угу. Все хорошо. Отпускаем. Вот максимально, чтобы оно свободное качание было таке.
От здесь прямо як заклинуло. Перевертайтесь на бочок до мене личком. Смілее.
Щас, щас, щас.
Якщо больнет, будемо знати де. А в принципі на бочок, просто на бочок.
У мене, знаєте, де щас, оце там, де ви зараз робите, так, і оце між этим, скажіть.
Все, отак лежить. Тільки ту руку сюди висуньте, щоб вона спереді була права.
Куди? Ой, яка?
Оту праву сюди, щоб ви її там плечі не вивернули.
А зараз я замикаю. О, свода спазму. Оце мені теж так, як робили той раз.
Тепер на ту сторону.
Ну, звода, якось звода, не пойму як. О! Аж хребту, ще ну, в шиї.
О, воно пішли. Зараз перевернемося.
Щас, а так мені надо.
Да, все, руку оцю за спину, оцю ножку вперед доволі.
А так.
О, да.
А так.
Все, на спинку.
О.
О, ще не контролюю щось.
Нічого, нічого, лягайте.
Отак, отут, ось то, отак.
Отак от я. А ну, дайте я отак, отак боляче. В ногу тяне.
Ні. Ні, не тяне.
А отак.
О, чи не, о, тут, ну, воно болить, да, болить.
Ліво.
Ага.
Просто, знаєте, як сказати.
Підніміть голову. Просто лягайте. Нічого робити не треба, просто розлягайте.
Я понял вас.
Віддало в спині десь?
Нікуди не стрельнуло.
Між лопатками болить, ну, от, між лопатками.
Ну, оце воно, да, те, що між лопаток клинуло.
Да.
Що він настрадався, у нього больовий, щоб просто налгину надо будет уколоть сейчас. Все, спокойно. Как у тебя самочувствие? Как ты себя чувствуешь?
Ну, у мене, ну, знаєте, і, а так, як мурашки чи терпнуть, та терпнуть руки, ноги.
Ну, стресс такий, да? Расслабь. Оля, внутримышечная аналгину.
Мне интересно, вот как вы пройдетесь.
Да, сейчас тапочки одену. Ну, понял.
Да.
Ну да, держать може, я не мог себе держать, ну не
Я хочу, щоб ви пройшли, щоб хоч видно було.
Сейчас, я сейчас, секундочку. Ну, еще есть так скованность. Да.
Я вас
Ну, что ты стоишь, молодец. Нормально, конечно. Да я так, тут хочешь, вона попустить. Просто це як, ну, наболіло.